Для стабілізації роботи енергосистеми диспетчерський центр НЕК «Укренерго» вимушено застосував графіки обмеження для промислових та інших категорій споживачів у всіх регіонах України. Примусові обмеження споживачів електроенергії – повністю контрольований захід, який дозволяє знизити навантаження на електромережі та дає можливість збалансувати роботу енергосистеми. Свідоме зниження споживання електроенергії, особливо в години ранкового та вечірнього піку споживання з шостої години ранку до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять третьої, зменшує ризик перевантаження в мережах та застосування обмежень споживачів. Просимо споживачів свідомо та ощадливо підходити до споживання електроенергії, не вмикати в мережу одночасно два або більше потужних електроприладів, а також за можливості перенести користування деякими з них на нічний період – пральні машини, бойлери, обігрівачі тощо.